У цьому відео нам необхідно разом з вами порівняти дроби. І що цікаво, попарно наші дроби мають однакові знаменники, а отже нам буде легше їх зобразити візуально. Отже, подивімося на перший приклад. 2 четвертих та 3 четвертих. Я вирішила зобразити дані дроби у вигляді двох кругів. Кожен з кругів поділений на 4 шматочки, адже знаменник у нас 4. Це означає, що щось одне ми поділили на 4 рівних частинки. Із цих 4 рівних частинок нам необхідно взяти лише 2, адже двійку ми маємо у чисельнику. Отже, один шматочок, два шматочки з 4. Це те ж саме, що 2 четвертих. Аналогічно пропоную зробити із рожевим кругом. Що ми бачимо тут? 3 шматочки з 4. Зафарбовуємо. 1, 2, 3. Прекрасно. Подивімося, який круг має більше зафарбованих частинок. Звичайно, що другий. Відповідно, ми можемо сказати, що 3 четвертих є більшими за 2 четвертих. Сподіваюся, що це зрозуміло і ми можемо рухатись до наступного прикладу. Вже тут ми маємо 5 восьмих та 3 восьмих. Знову ж таки, я вирішила зобразити у вигляді двох кругів, проте тепер вони поділені не на 4 шматочки, а на 8, адже в знаменнику ми маємо саме 8. Отже, нам необхідно взяти 5 шматочків з 8. Зафарбовуємо так. 1, 2, 3, 4 та 5. Чудово! Зробімо те ж саме з наступним кругом. Тут нам необхідно взяти 3 шматочки з 8. Гаразд, 1, 2, 3. А отже, де більше шматочків зафарбовано? Звичайно, що у першому крузі. Отже, 5 восьмих є більшими за 3 восьмих. Чудово впоралися і рухаємося до наступного прикладу. Вже в цьому випадку я вирішила взяти не круги, а такі прямокутнички, які поділені на 12 однакових шматочків. Знову ж таки 12, адже в знаменнику ми маємо саме 12. Подивімося на перший дріб. Ми маємо 7 дванадцятих. Отже, необхідно зафарбувати 7 шматків з 12. Зафарбовуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Добре. І зафарбовуємо наступний прямокутничок. Тут необхідно взяти 8 шматочків з 12. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Порівняємо тепер ці прямокутнички. В другому прямокутничку ми маємо більше зафарбованих шматочків. А отже, можемо сказати, що 8 дванадцятих є більшим за 7 дванадцятих. Таким чином, за допомогою візуалізації, якщо ви маєте однакові знаменники, ви легко можете порівняти дроби між собою.